Українці не мають там коло кого гуртуватися. Немає таких, як Махно, Хмельницький тощо. А чому ви так вважаєте? А хто такі були Махно до того, як він став Махном? Він був звичайним дрібним бандюжкою. А Хмельницький ким був? Звичайним дрібним шляхтичем, козаком. Хто він такий був? Хто міг подумати, що із тої дрібноти постане Богдан Хмельницький, батько Хмель? Хто міг колись подумати, що із того дрібного бандюжки постане батько Махно? Його назвали не історики батьком, і одного, і другого, а люди. Ніхто не міг подумати, і тому ви так не будьте настільки категоричними. Ген українця живе в кожному з нас, і в будь-яку мить будь-хто може стати новим Махном і новим Хмельницьким. Будь-хто може стати героєм і повести свій український народ до перемоги над тим лютим ворогом, який нас винищує. Це не обов'язково, щоб зараз ми чули це прізвище. Це не обов'язково, щоб це були ви, або я, або наші знайомі. Це може будь-хто, хто запалить цю іскру, і за ним підуть десятки, тисячі і мільйони.